Вересень дев'яносто дев'ятого року у Чечні починається так звана контртерористична операція. Нічого не нагадує. Саме так Путін починається як президент. Принижена поразкою у першій війні Росія, зализавши рани, вдирається до Ічкерії вдруге. Початок другої чеченської кампанії фактично і став передвиборчою кампанією для Путіна. Глубінний народ завжди любив кров і силу. У Чечні Росія діяла за тим же сценарієм, який згодом втілить і в Україні.
Порушення прав людини були систематичними, вони сягали рівня злочинів проти людяності. Розмах цих порушень був абсолютно жахливим. За другу чеченську війну в республіці в результаті викрадень безслідно зникло від трьох до п'яти тисяч осіб. Тетяна Локшина, керівниця російського відділення правозахисної організації Human Rights Watch в інтерв'ю Радіо Свобода.
Маленька переможна війна Путіна, яку місцеві називали пеклом на землі, затягнулася на довгі десять років. Офіційно контртерористична операція завершилася у квітні дві тисячі дев'ятого, але тривале протистояння могутньої Росії з маленьким, але гордим народом аж ніяк не зменшило кровожерливих апетитів диктатора. У серпні дві тисячі восьмого ще тліють пожежі партизанського спротиву в Ічкерії, а російські танки уже вишикувалися біля грузинських кордонів. Хоча прелюдію Росія розпочала значно раніше. Точкою неповернення стала революція троянд, коли до влади прийшов Михаїл Саакашвілі, який вирішив вести країну в НАТО. Це буде сприйнято як пряму загрозу безпеці нашої країни, заявив Путін тоді ще не з бункера. Росія прагнула не лише зупинити Грузію на шляху до Альянсу, але й змістити Саакашвілі. І знову упс, які паралелі, правда? Війна, формальним приводом до якої став конфлікт між Грузією з одного боку і проросійськими Абхазією, Південною Осетією з іншого, тривала усього п'ять днів. Попри оголошену в Грузії загальну мобілізацію, сили були нерівні, а реакція Заходу беззубою. Мирити сторони до Москви вилітає тодішній президент Франції Ніколя Саркозі. Після закінчення цієї зустрічі тимчасово виконуючий обов'язки Путіна Дмитрій Медведєв оголошує про завершення операції з примусу до миру. Вуха Росії неприкрито стирчать і в іншому конфлікті за Нагірний Карабах.
В цьому конфлікті три сторони, і для третьої Росії дві інших щось на зразок боксерської груші. Аріф Юнус, азербайджанський історик.
Юнус переконаний, що Баку не робить ні кроку без координації з Москвою, а Росія зацікавлена, щоб регіон залишався нестабільним. І поки за спиною Єревану маячать російські миротворці, хоча це словосполучення звучить як оксюморон, конфлікт буде тліти і може розгорітися з новою силою. Єдине, що може запобігти новій війні, це остаточне ослаблення Росії у війні з Україною, що змусить її забратися з Південного Кавказу, переконаний історик.
Білорусь Путін анексував без жодного пострілу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, відколи підписаний договір на позір союзне государство, по суті, стає губернією Росії. Стосунки двох диктаторів давно нагадують подружні, де один типовий аб'юзер. Лукашенко, може, і хотів би вирватися з тісних обіймів, але без Росії у нього немає ні грошей, ні влади. Тому з Путіним він до кінця, і кінець у них один. Бо хоча наша війна, що розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому з анексії Криму, триває, Росія уже поламала об Україну зуби. Скрутим і шию. Слава Зе Се У!